Треба мені сьогодні в цю ямку залізти, дивіться, підключити оцю муфту. Опа. Ну, тобто з'єднати дві труби докупи, щоб е, в будинок воду залити. Ось, так що <laughs> драбинка закоротка. Ну, думаю, якось буде. Ех. А може, й не буде. У, що, що, що робити, де драбину взяти? Придеться якось так лізти. Що зробиш? Ладно. О, не знаєш, що лучше, чи, чи в хаті та <laughs> станція, чи на дворі отак. Ой. А ні, драбина нормальна. Так що <clears throat> зустрінемося там, друзі, будемо підключати зараз. Але в слідуючому відео.